сто сорок учнів Луцької громади взяли участь в інтелектуальній грі «Зебра». Мета гри – покращити знання підлітків у сфері дорожнього руху і разом з тим визначити найкращих знавців цієї теми. До фіналу потрапили команди шкіл, які отримали перемогу у відбіркових турах.
Дев'ять команд, у кожній по п'ять учасників. Усі претендують на звання кращих. двадцять сьомого квітня у Луцьку у стінах технічного фахового коледжу Ел Ен Те У відбувся фінал гри «Зебра».
Це інтелектуальна гра, вона називається «Зебра», вона присвячена правилам дорожнього руху. Фактично проводимо її для дев'ятих класів. Вона є для пішоходів, пасажирів та водіїв двоколісного транспорту. Основна мета – закріпити знання правил дорожнього руху і покращити рівень знань.
Представники команд перед грою діляться секретами успіху і емоціями.
Налаштовані ми позитивно, надіємося на сам, ну, на, на краще. І ми думаємо, що ми виграємо. Цей захід є важливий, того що в такий час, коли були відключення світла там, і правила дорожнього руху потрібно знати кожній людині. Треба мати знання та й все. Більш нічого.
Команда налаштована енергійно і на перемогу.
Спочатку поговорити з командою і вирішити спільну відповідь, яку рахують правильною всі.
У кожного є своя думка, і е, в кінці ми е, знаходимо спільну.
Вирішуємо, яка правильна.
В якій країні був встановлений перший світлофор? В якій області України вперше з'явився автомобіль? Чи можуть рухатися по краю проїзної частини люди, які переносять громіздкі предмети? Учасники команд активно обговорюють завдання, які дають їм ведучі. За ходом гри пильно спостерігають організатори.
Це в нас є такий проєкт, називається «Помічник патрульного», і наші помічники патрульного висловили ідею, що для молоді це буде краще, коли ми будемо це вивчати правила дорожнього руху у формі гри, ще й у формі змагальності. Тому спільно з ними ми придумували ці завдання і, відповідно, проводимо цей захід. Правила дорожнього руху є важливими нині і завжди, тому що правила дорожнього руху – це є безпека.
Сьогоднішнє молоде покоління, воно дуже активне. Вони люблять активні форми навчання, активне засвоєння е, любих знань чи навиків, і такі ігри дуже позитивно впливають. Ми передбачаємо три перші, ну, перші місця, і їм будуть окремі призи, надані спонсорами. Треба стимулювати молодь до перемоги.
До подібних заходів активно долучаються благодійники. Вони намагаються зробити так, аби, окрім позитивних емоцій і знань, діти отримали і приємні призи.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» співпрацює із усіма організаціями та навчальними закладами Луцької міської територіальної громади, аби всіляко розвивати дітей.
За результатами гри «Зебра» перше місце здобула команда «Газ в підлогу» школи номер десять Луцька. Друге місце у команди Заборольського ліцею номер тридцять два «Діти Холмса». І третє місце забрала команда «Володарі доріг» Боголюбського ліцею номер тридцять. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.